<laughs> Дуже важко знімати це відео. Я буквально п'ять хвилин тому це вирішила, і от прямо зараз я знімаю вже це довге відео на YouTube, і вже це рішення в мене в голові ухвалено. Лишилось лише це оголосити. Коротко кажучи, я вирішила перевести свій блог на англійську. Почнімо з самого початку. Я давно хотіла вести блог англійською, і з самого початку, коли я взагалі починала вести блог, в мене було два акаунти. Я створила собі англомовний і україномовний. Я е, дублювала україномовний контент, просто перекладаючи його через штучний інтелект, і викладала на англомовний свій акаунт. Буквально там це було п'ять днів, я це викладала, і все. І далі я це просто закинула, я не бачила ні результату, нічого взагалі, і перестала взагалі це робити. І тим більше це дуже багато часу займало, тому я просто це перестала робити. Але в мене все одно на думці було те, що я хочу вести блог англійською також, тому що я розумію, що це більше аудиторії, набагато більші можливості, і я хочу це робити. І потім я вирішила знову почати англомовний блог, але вже з першого січня, знаєте, з нового року, вже сама озвучувала ці відео, і це тривало буквально три дні, і далі я знову ж таки злилась. Але не перестала про це думати. Я про це думала реально дуже-дуже довго і до сих пір про це думаю, і зараз вже це все вирішила, <laughs> я сподіваюся, все вийде. Але кожного разу, коли я оце от вирішувала, що все, я знову хочу вести блог англійською, я хочу там набрати аудиторію, це все, в мене в голові з'являлися нові, знаєте, якісь там блоки умовно, якісь установки, це все, якісь там перешкоди. Е, до прикладу, там, що я не хочу міняти нік, я хочу такий самий нік, як у мене є зараз, Mila Sukailo, щоб на всіх платформах однаково. Я не хочу там, до прикладу, видаляти всі свої пости, я хочу, щоб вони лишилися на англомовному аккаунті, те, що в мене буде, всі мої пости, які в мене є. І я не хочу, типу, починати з самого початку нульову сторінку, тому що я хочу залишити просто ті матеріали, які в мене є. Але при цьому я хотіла їх лишити лише на Інстаграмі, а на Тіктоці і на Ютубі, ну, я не хотіла їх лишати. І знаєте, в мене якісь таке, от просто якісь, ну, такі, знаєте, дурні установки з'являлися, що ну просто незрозуміло, в голову не лізе, розумієте? І це його. Але все одно мені так хотілося, і я оце от все відкладала, тому що я не хотіла видаляти, до прикладу, довгі відео в себе на Ютубі, розумієте? Тому що, ну, мені їх хочеться лишити, якби, розумієте? Або я не хотіла виклад... видаляти в Тіктоці відео. У мене там одне залетіло, так, <laughs> умовно. Я не хотіла його видаляти просто, і все. Плюс я боялася, що буде, якщо я перейду на англійську мову, як там в мене там алгоритми поведуть себе і так далі, що там буде з моїми охопленнями, чи взагалі щось вийде, чи ні.
І оце все. Плюс в мене був страх з приводу алгоритмів, як вони себе поведуть, чи в мене взагалі щось вийде, чи там будуть якісь хоч охоплення, чи, можливо, мене заблокують, я не знаю, що буде, і так далі. І я вже взагалі просто потопала в цих, знаєте, думках і в цих страхах, і через це не починала. Але я тепер інша, я тепер приймаю супер спонтанні рішення, це прям в моєму стилі стало, тому а, сьогодні такий, знаєте, визначний, <laughs> ну, коротше, для мене це визначний, визначний день, одинадцяте березня, я приймаю це рішення вести блог лише англійською, українською мовою. Я з часом почну, почну знову вести а, на іншому аккаунті. Я його там прикріплю собі потім в цей, а, в опис, в біо в інстаграмі. І потім буду а, вести знову ж таки україномовний блог свій. Тому що, знаєте, я оце от веду блог вже рік, і я не бачу результатів, і мені вже, чесно кажучи, це просто набридло, я вже не можу, вигораю. Але все одно якісь хочу результати, розумієте? У мене ще страх, до речі, був з приводу курсу, тому що як я почну взагалі цей курс якби робити, ну, якби продавати, точніше, якщо в мене англомовна аудиторія, розумієте? А я ж не можу, я не спілкуюся англійською мовою вільно, в мене рівень англійської А два. Я взагалі не вільно спілкуюся англійською мовою, я прям, знаєте, якось каряво дуже сильно говорю. Я зараз трошки якось вчу і так далі, але все одно поки що в мене прям таких результатів немає. Я не можу скласти нормально повністю правильне речення і, ну, якби розумієте, так? А тим більше курс, я його би взагалі не зняла, і я не знаю, як це взагалі було би, і це ж тим більше там взагалі інший ринок, інші там співпраці і так далі. Це все, я не знаю, інша стратегія якась потрібна, я не знаю, знаєте, трошки страшно навіть з цього приводу, але мені вже просто, знаєте, втрачати нічого. У мене аудиторії не так вже і багато, мені, правда, трошки сумно з приводу того, що я не зможу так сильно, знаєте, сторіс, до прикладу, я не зможу розмовні зараз сильно вести, тому що, ну, англійською мовою сторіс мені трошки зараз нікуди. Хіба я вирішила, що я буду поки що вести свій телеграм-канал. Це прям буде місце моє таке, знаєте, україномовне, де я буду ну, прям це все, що мало би бути в інстаграмі і так далі, в сторісах, відео, рілс і так далі. Буду розповідати в телеграм-каналі своєму. Ось, тому, якщо хочете, можете підписуватися. Воно є, посилання, посилання на нього є в описі в мене е, в Ютубі, є в описі в Інстаграмі. Ну, коротше, там є посилання всюди. Тому, е, як хочете, можете підписуватися, я буду дуже рада. Ось, е, якось так. Хіба, оце от що я обіцяла, я зніму відео про самооцінку, тому воно буде, не переживайте.
Ось, хіба я думаю, вже на іншому аккаунті, <laughs> як би то дивно не звучало. Але якось так, це, напевно, останнє україномовне відео на цьому аккаунті в мене в Ютубі. Ось. І, напевно, таки це все. На цьому все. Тепер лише англійською. Зараз я поки що буду вести блог лише виключно англійською. Я просто, правда. У мене зараз дуже-дуже всього, це, от, знаєте, дуже багато всього, і ці екзамени, і все. І я просто я фізично не встигну і це все зробити, і оце все, і <laughs> дуже багато просто всього. Тому буду лише поки що англійською. Ось. Тому якось так. А українською я планую знову почати вести. Я думаю, на кінці, в кінці, можливо, весни, можливо, влітку, на початку. Це от я дуже хочу повернутися до україномовного контенту, це сто відсотків. Просто поки що буде якось так. Тому ось такі от у нас справи. Я просто в шоці. Це реально дуже спонтанне рішення. Я ще... Це буквально десять хвилин тому я оце вирішила. десять хвилин тому я лежу собі і думаю, блін, я вже не можу, мені вже все це набридло, в мене там охоплення якісь незрозумілі. Що мені втрачати, як то кажуть, до чого я взагалі прив'язуюсь? Ні до чого. Ось. Тому якось ось так от. О Боже, все. Я зараз просто почала тільки зараз усвідомлювати, що взагалі це буде, і що зараз я собі вирішила. Я просто в шоці. Якось так. <laughs> Якщо що, вибачте, можливо, хтось, можливо, хтось не хоче, щоб я вела блог англійською, не знаю. Ну, коротше, ну все. Я хочу, я так буду робити, все. Це моє діло, як то кажуть. Якось так. Тому не бійтеся, як, як то кажуть, приймати ці спонтанні рішення, це все. Все у вас вийде, все і в мене вийде. Все прекрасно буде. Я в цьому впевнена абсолютно. Я впевнена просто, знаєте, мені не потрібно в це вірити чи ні. У мене все одно все вийде.